Кожен рік для садівників і городників настає такий час, коли треба думати, як краще зберігти врожай. Щось зберігаємо у погребі, щось заморожуємо у морозилці. А якщо врожай досягає значної кількості, то обираємо спосіб сушіння. І ось тут постає питання, а яким способом найкраще висушити врожай? Якщо дозволяє погода, можна висушити на сонці, завчасно запобігаючи доступу комах до продуктів. Ось, наприклад, я використав склопакет із старого вікна, поклавши його на дерев'яну раму, яку встановив на пінопласт для кращої теплоізоляції. З двох протилежних сторін рамки залишив отвори для провітрювання і степлером забив їх москітною сіткою. У найспекотніші години температура всередині досягла понад сімдесят градусів, а у випадку дощу скло ідеально захищає продукти від намокання, тобто мінімум уваги до такого варіанту сушарки. У нас є і електричні, звичайні сушарки. Вони теж відмінно працюють, але споживають при цьому чимало електроенергії. Одна чотириста п'ятдесят ват, а друга триста сімдесят ват. Тож, щоб висушити приблизно відро фруктів або овочів, треба їх обидві вмикати на п'ятнадцять-тридцять годин, а це дванадцять або навіть двадцять п'ять кіловат електроенергії. У нашому випадку ми використовуємо сонячну електростанцію і в сонячні дні можемо зайву електроенергію використати для сушіння фруктів чи овочів. Але коли сонця стає менше або зайвої електроенергії немає, на допомогу приходить саморобна сушарка з інфрачервоної плівки, яка ще називається плівкою для теплої підлоги. Ми вже давно використовуємо цю сушарку, і вона дуже добре себе зарекомендувала. Нещодавно я вирішив зробити їй апгрейд. Зробив дерев'яну рамку, додав скло і закрив усе це ззаду листом фанери. Також між інфрачервоною плівкою і листом фанери додав лист картону. Щоб скло краще трималося у дерев'яній рамі, зробив для нього окремий паз. Для безпечної укладки інфрачервоної плівки необхідно надійно ізолювати кути, де виходять відрізані мідні шини та всі інші оголені місця. Для цього у комплекті йдуть спеціальні шматочки смоли. Фанеру приклеїв до рами клеєм Пе Ве А, дріт живлення закріпив до рами шурупами та металевою пластиною. На такій сушарці ідеально робити пастилу.
Пастилу ми робимо на основі яблук з додаванням малини без кісточок, слив чи смородини. Пастила ідеальна тим, що не потребує зберігання у морозилці, швидко висихає і дуже компактно зберігається. Раніше ми використовували пергаментний папір, але набагато краще використовувати силіконові килимки. На них пастила виходить ідеально рівною, блискучою і дуже легко відходить від поверхні. Ця саморобна сушарка розміром сорок п'ять на вісімдесят п'ять сантиметрів споживає всього сто тринадцять ват енергії і вміщує теж майже відро овочів чи фруктів. А для пастили можна вилити до п'яти літрів пюре. Також перевагою цієї сушарки можна назвати відсутність шуму. Вона працює повністю безшумно, і її можна масштабувати, тобто зробити скільки завгодно стелажів і сушити одразу багато, об'єднавши все це в якийсь сушильний шкаф. Інфрачервона плівка продається різної ширини і довжини, тож можна підібрати на свій розсуд розмір майбутньої сушарки з необхідною площею сушіння і потужністю. Тож не втрачайте свій врожай і зберігайте максимум користі з мінімальними затратами енергії.